Хочу з нею знімати. Все. Е, запис роз... Все. Коротше, всім привіт, ви на каналі Волошка Вов4ік, і зараз я буду грати Color or Die два. Зі мною ще Давідік. Е, Поздоровайся.
Привет. Всё, я пошел.
Я теж. Пішли шукати червону кімнату. Ну ми, ми тут знаємо все, крім е, кінця. Е, от ми вже після цього, як е, нам дається цей е, е, кісточка, чи не кісточка, я забувся, як це називається. Вбили? Хух.
Бляха.
А, цей краску зняв. Е, да, кстати, тут є така штука, що там бігає до цей чудик, і він може краску зняти. Ні-ні. Іди, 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 іди. Быстро, быстро, быстро. Чуєш, мене вбили. Але ладно, нічого страшного. Я, я все-таки знаю, де червона краска. І в мене всі кісточки збере, е, збереглися, то я, в принципі, зараз до тебе прибіжу. Почекай на мене. О, а, о, страшно аж стало, аж страшно стало. Аж лячно стало.
Давай.
А, в мене. В мене є, в мене є краска, ой, той, в мене є колір, і в мене є цей. І в мене є водоця фігня. І в мене ця двері була відкрита, і я нічого не тратив. Все, все, він зараз пропаде, він зараз пропаде. Він пропав. Давай, пішли. Не відкроємо, а відкриємо. Давай покорить. Не по цей чесать. Е, Так, все, відкриває. У мене пета немає. Ти ще під столом глянь, а то вдруг там заспавнить. А ти знаєш, що якщо ми цю комнату відкрили, ми пішли і в самому кінці сюди прийшли, то тут може все рівно, е, все рівно бути пет. Типу він може заспавнитися в будь-який момент, навіть якщо ми вже цю комнату відкрили, ми. Вбили?
Не.
Хух.
Де він?
Я побіг. А, а. А ні, він за нами не біжить. Що, що, с... Та блін, короче. Е, ти куди? От, е, ти куди? Сюди треба. Сюди йде. І от тут сразу же за поворотиком є. А стой, а що мені делать? А, все, у мене помі... у мене помінялося. Е, е, у мене помінявся колір. Угу, вона прям тут збоку. А, ти ж, добре, я теж буду шифтлоком грати. А ні, це так неудобно. Я не буду шифтлоком грати. А то я.
Ні, знаєш, чого це неудобно? То, що ти мо... то, що якщо я граю без шифтлока, то я можу двігати, е, рухати свою, свою цю с, с, е, мишку. Ну, не мишку, а цей, коротше, ти поняв? І е, стій, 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 от сюди, сюди, сюди. І, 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 ти, і ти можеш здалека, зда- здалеку починати е, малювати стіну, а так то ти тільки зблизька зможеш малювати стіну.
Я не знаю, мені надо.
Ну, добре, грай, як тобі подобається.
Кнопка.
Ну да, але ти все рівно тратиш час, щоб цей. Я, я коли цей, то в мене буває таке, що я нажимаю, і я, я буває попадаю на Caps Lock, а не на Shift, і за цього я багато разів проігрував. Так, от тут динаміт і динаміт, і перша, і перший паркур. Так. Дивіться, я тебе якось занадто сильно обігнав.
Ні. Зелену краску ми бачимо.
Пішли. І, ем, зелена две... дверка е, б- вроді як була. Да, я пам'ятаю, де вона? Там, де от зараз ми просто прямо, от зараз буде просто. Іди сюди і прямо дивися, і там зелена дверка. Во, я її бачу. Все. Пішли відкриємо назад, біжим. Пішли відкриємо таємну кімнату. Побігли, відкриємо таємну кімнату. А, кстати, Давід, я проходив другий паркур, знаєш, де це? А це, це коли ти карточку відкриваєш, ти ще на ньому не був.
Я забула.
О, Я, вч- я грав чуть-чуть без тебе, то, і, то там, коротше, другий паркур це.
Я знаю, що давай ще підемо в другу секретну кімнату. Чи кірку.
Яку секретну? Тут є тільки одна.
Ну, бо там, де за дверь, ну, за дверкою металлической. Залізно. Помниш?
М, Ні. Тут є тільки одна таємна кімната з одним е- цим оружием. Не оружием, а з одним предметом. Як це ж правильно то сказати? Давай її зараз використаємо, а тоді вже будемо думати про щось інше. Іди відкривай, я вже тут буду тебе чекати. Все, молодець, що відкрилося все. От оцей чудик, що бігає, то він може знімати от ці кабелі, і він може з вас кра... е, колір зняти.
А ні, це ні, то тоді той третій паркур. Це, це, це другий паркур, то тоді то третій, що карточ, що не карточкою, а ну картою відкривається. Ну, я не знаю, як це по-укри сказати. Я не знаю, чи я це правильно по-укри сказав. Якщо я щось не так сказав, то тоді напишіть мені в коментах, я буде по-українськи карточка. Вроді як все правильно. Так, а треба йти в перший паркур. Це там, де вибухівка була. Пішли до вибухівки. Ой-ой-ой. Я впав. Пішли. Там вибухівка має бути. Воно тут. Ось.
Зараз все примерно.
Не в конце, а в кінці. Да. Тут вибухівку ми взривали. Я просто прямо, от я тут зажим... зажимаю W і прямо цей. Ай-яй-яй. Не, ну, я цей паркур просто вже дуже добре знаю.
Ага, си.
А синя, помниш, на, на респавні, я помню, де вона. Там з респавна, ти, ти, тоді ти там вроді як свою хпшку потратив. Там на респавні, пішли на респавн, на сейф-зону. А от тут, а от тут треба цю мітлу. Ну окей, ладно, запам'ятаємо.
Пойду, треба скільки кісточок?
У мене шість, у мене шість, у мене шість.
Ну теж. Просто перевіряю, чи все собрали.
А, ні, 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 ти ще не все собрав. Тут ще мають бути. Тут ще має бути дві чи три кісточки лежати на цій карті. Все, він пропав, можна бігти. Він якщо стоїть і дивиться тобі в очі примерно, во, е, приблизно там пару сек, і він не ходить, то тоді це означає, що е, він зараз цей. Іди сюди.
Ладно, скоро.
Так ми ж тільки ще не бачили павутину, це до павутини. Ну це, ну я так думаю, а то я більше не бачу, де треба пензликів.
Ну, ти так не знаєш, так?
А, ні, я карточку відкриваю, після того я вже нічого не знаю. Пішли сюди, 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 сюди. О, ти ще так, ти ще так, о боже, ти ще так виліз. Ладно, пішли. Е, я, я приблизно пам'ятаю, де це. Ні, ти не туди побіг. Це ми тільки ще на вибухівку тут вибухували, то воно десь тут має бути. А, вот. Вот це воно. Те, що потрібне. А фіолетовий коль.
Це, це,
Іди сюди. Ти бачив це?
А, то, то в тебе дев'ять кві- кісточок.
Так.
У мене теж все. Все, пішли.
Прям
Це, це ото тут, це ото тут. Фіолетова кімната тут, і ми підбираємо карточку вроді як. І далі. Да, карточку. І далі я, я проходив лише паркур, і далі я не знаю все. Я чесно кажу. Так, стій, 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 не біжи. Е, треба відкрити таємну кімнату. Ти помниш, де вона? Ні, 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 ні. Якщо я тобі кажу, біжи, біжи назад, то біжи назад. А то я просто там дивлюся, а він там.
це інший побіг, ось сюди быстренько.
Ні, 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 ти біжи, я, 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 ні, я, я, я не, я не побіжу. Він за мною погнався. Він пішов далі. Він, він тут дівочку е, вбив е, з кіркою. Е, Я, я розумію, як зараз дів, дівчинці погано. Ти відкрив.
Так, я, я відкрив, тут ще одна карта.
Та, й- да, я, я знаю.
Ну, я піднімаю.
А де? Я моє, я забувся, де? У мене одинадцять кісточок, тебе теж має бути одинадцять.
Ні, в мене десять.
Ага, окей, зараз. Стій там, де ти стоїш, я вроді як знаю, де та кімната. Ну, це не, це не точно. А, е, все, я знаю. Во. Е, я тут. Е, туди наверх на домик піднятися, сразу кажу, не можна. Я не знаю, чи це баг, чи це ні, але сюди піднятися не можна.
Так.
Е, пішли далі.
Один.
Е, дивися, щоб кісточку підібрати, то йди за мною. А карточку це треба, я вроде я. е, вр- Вот кісточка.
Я Так.
Е, пішли на респаун. Я, це там, де ми че- червону кімнату відкривали, там е, вроді як була карточка. Але це не точно.
Ні, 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 має.
А, все, все, я походу пам'ятаю, де це. Во, все, ми знайшли. В тебе одинадцять кісточок? І в мене теж. Во, це третій паркур, я я його проходив, е, і далі я вже не грав. От далі мені було просто лінь. Мені було лінь е, це все проходити. Е, І я його далі не захотів проходити.
Так.
Я, я помираю із-за того, що, що я спішу. О, ти бачив?
Так.
Та я подумав, що там цей. Я подумав, що там вже земля, а то ще не було землі.
Там ще трохи далеко піднятися. А, ні.
О,
Чуєш?
Що?
Може, давай розділимо два відео, і буде одне відео е, друга часть, а друге відео третя часть. Бо я просто все в одне відео пихати не хочу. А то багато мегабайтів потратиться, а по-друге, е, воно довго буде загружуватися. Так, що тут а, лом? Е, дивися, він вроді як там, де зелена кімната. От я пам'ятаю, вона там, де з- не лом, там, де зелена кімната. Але це не точно. А, я знаю, де лом ще треба для сі- секретної кімнати. Е, Да, я побачу, я побачу його.
Я де? Та секрет кімната, але не помню де.
Блін, він пішов. Не виходь, не виходь, не виходь, він зараз на тебе загрився. А ні, не загрився. А ні, загрився, ні, загрився. Загрився.
О, він через стіну пройшов.
Так. В тому-то я і боюся, що бувають такі баги, що він може крізь стіну пройти. Крізь стінку пройти. От із-за цього я і боюся. Я тобі кажу, краще не виходь, краще не виходь. Все, тепер ми.
Ага.
Ні, ні, не можна, не можна, не можна, не можна, не можна, не можна, не можна.
Я поки тут постоїм трошки.
У мене я п'ятнадцять, у мене один з пезликів, в тебе я бачу теж. І в тебе один він, а в мене. Ні, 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 назад, назад, назад. Якщо він прийде крізь стіну і тебе вб'є, то краще назад. Дивися, не, не ризикуй, не ризикуй. Скільки вже запис іде? А, фух, вона взагалі йде. Ні, не йди, не йди, не йди, не йди, не йди, не йди. Це зараз дуже важливо, щоб ти не йшов. Все, він пропав. Все, це означало, що це був игрок, і він просто нас кемперив. І, в, і в його час вийшов, і все. Ми хоча б одного пета побачимо за, за цю ігру. А я подумав, знаєш, от я зараз подумав, що вже я не виберуся, і мені прийдеться ресетитися. А, ти де? Є пет. Е, давай зайдемо ще там, де водоцут по, по, поблизу дверка. Може, там буде пет. Водотут, того, я сюди. Я, може, в мене тут буде пет. Е, ні, пета немає, я можу с- спокійно йти. Він тут може в будь-який момент заспавнитися. Він може заспавнитися, коли ти вже пройшов всю ігру. Він може заспавнитися, коли ти ще тільки почав грати. Він може будь-коли заспавнитися. Навіть якщо ти цю кімнату відкриє, може будь-коли заспавнитися. Так, зелена кімната, зелена кімната. Я пам'ятаю, де зелена кімната. Я... м, Так, да, тут вибухівка. А ми вибухівкою тут попрацювали і взяли зелений колір.
Ось прямо.
Да, тут просто прямо. Просто прямо. Тобто вперед. Не то есть, ну блін, ну ви зараз. Во, вот тепер просто вперед. Вперед, вперед. Да, да, да. Да, ура!
Тут може бути?
Я не знаю. Я зараз чесно, я не знаю. Я в такому щас в шоке, що аж капець.
Так.
Так, тут краску, от, колір. Тут хтось, от тут потікла з коробки колір, тут теж потік.
Пане мене.
Тут теж, і тут теж потік. Але прикинь, це так прикольно це зробили. Я знаю, е, цей колір, я пом... я пам'ятаю, що він був в червоній кімнаті, в червоній кімнаті, в самому початку. А, вроді як рожева кімната, це має бути фінальна. Ну, бо я, як бачу, у мене дванадцять пензликів, то то має бути фінальна кімната. Ну, це, це я, я завжди кажу, я не знаю, чи я правду кажу, але якщо хочете, то можете дослухати. Так, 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 так. Так, я зрозумів, я зрозумів. А, не біжи, не, давай, заходь, заходь. Так, побігли відкриємо таємну кімнату і побігли відкриємо вже кінець. Сій. Просто. От тут таємна кімната, от тут.
Прямо.
Блін. Ми стільки таємних кімнат відкрили, і пета ще досі немає. Це так обідно.
Прямо поворачивай ставим.
І проходити всю гру. Ох, ти ж, йо-моє. Йо, це мій перший раз, як я проходжу другу часть. Так. Так. Отой так.
Побігли.
Так. Так. Ми це зробили. Стой, стой, стой. Я... Ні, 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 не йди, не йди, не йди. Стій, стій, стій. Є?
Бач?
Да.
Ні.
А, ё-моё, немає. Ох ти ж, ё-моё. Але це така крута друга часть. От подивитися з першої. А куди треба йти? А, пох... о, схоже, що прямо. А, я бачу, я бачу, я бачу, от тут того я. Бачу. Так, тепер треба на спавн йти. Я знаю, де спавн. Е, щоб дійти до кінця, треба шукати початок.
От тепер страшно.
Я розумію. Я, я тебе дуже розумію. Назад, я назад, я назад, я назад.
Я до карточки.
А, він не може сюди зайти, там, де цей.
Такі ти куди?
Е, Я там, де ми забирали кра- е, колір білий.
Він до...
Да, я знаю, я, я бачу. А то він біля мене тут кру- крутиться. Я там, де ми тільки ще білу краску брали. Я там стою. Він сюди.
Я...
М, Да, да, Мона, я теж йду. Да, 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 Мона, Мона. Він, він пропав, він пропав на деякий час. Поки не ви, поки гравець не виб'є е, плюс одна, е, одна минута цей, то можна бігти. Зараз не буде цього. Зараз не буде е, color. А не буде. Не буде. Назад, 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 назад. Він побіг за ді... Він побіг за дівчинкою, він побіг за дівчинкою. Ти розумієш, як тобі повезло? Він прямо в те... біля тебе був. Ти розумієш, як тобі зараз повезло?
Да.
О.
Так.
Пройшли, ми перейшли другу часть.
Так.
Ми це зробили! Ми це зробили! Christmas O J One Big Bonus Game Chapter два.
Так.
Е, Так, все, ми дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Які... Так, якісь питання? А, мене просто бігти, мене просто бігти, мене просто бігти, мене просто бігти.
Мені треба помощь. Я все, я збіжав.
Я теж. Мені плюс два віна дали за другу частину. Давід, ми це зробили! Давід, ми це зробили! Ми це зробили, ми це зробили, ми це зробили. Все, окей, пацани, я буду з вами проща... Е, ну, я з вами буду прощатися. Всім удачі, всім пока. Давід, попрощайся. О, ё-моё.